Щороку, в третю суботу-квітня, відповідно до президентського указу, відзначається український день довкілля у 2018 році. Цей день припав на 21 квітня. Нужопокровську в цей день прийшов загальноміський суботник. У прибиранні взяли участь співробітники бюджетних організацій, комунальних підприємств, а також небайдужі мешканці міста. У нас розбиті території по підприємствам. У нас п'ять місць дислокації. Це вулиця захисників України, права і ліва сторона, це вулиця торгова, парк соборний. Парк Дин динасового завода. Хочеться сказати большое спасибо предприятиям і їх руководителям, які сьогодні на суботник, які допомагають делать наш город чистим и уютным. Представники контакт центру Покровської міської ради Покровського історичного музею та відділу культури вийшли на суботник з хорошим настроєм та підтримали ініціативу зробити кожен двір, кожну вулицю, кожну вулицю, кожну ділянку міста чистою, щоб людям жити було комфортно, щоб діти гуляли на чистих та охайних доріжках. Хочеться відмітити, що управління соціальної защити удовольствием прийняло участие в очі городському Ми в количестве ну, примерно 25 человек вышли в 9 часов и поработали на благо нашего города. Хотим всегда, чтобы город наш был краше, чтобы он был чистый, красивый. И всех приглашаем принимать подобного рода участие в мероприятиях этих. Отдел культуры вышел сегодня на субботник. Несмотря на выходной, мы все работаем для того, чтобы сделать наш город лучше. Мы вышли на субботник для того, чтобы сделать наш город еще лучше. Самі старобутаємо і подаємо подайом другим примір. Ми сьогодні своїм відділом, відділ у нас многочисленний, решили теж вийти внести свою лепту, щоб зробити чище Город, все таки весна, природа пробуждається. что да, с що з нашою допомогою чуть -чуть город стане чище. Учасники акції зізнаються, їм було не соромно змінити звичайний одяг на спортивний, взяти в руки граблі, мітли та лопати і вийти на загальноміський суботник, адже все, що вони роблять для загального блага. Сьогодні ми підтримуємо день довкілля сама організація. Активні жителі мірої вийшли на уборку нашого покровська. Всегда очень приятно помочь нашому городу расцвести, стати ще красивее і лучше. Також до прибирань міста приєдналися і представники дитячого садочку. номер 3. вийшли на суботні поубираться в нашому роді і и... на Показать пример другим э, нашим жителям, чтобы они как-то или хотя бы наблюдели эту чистоту, ну и желательно принимали участие. Виходіли свої території, убирали на площадках, дворах і ну, в парки хотіла би теж щоб було чистенько. Практика проведення суботників котре доводить, що спільними зусиллями Покровськ можна швидко очистити від сміття та бруду. На жаль, серед прибраного сміття, крім традиційного торічного листя, гілок, дерев та сухостою, також додалися пляшки, обгортки від продуктів та інше побутове сміття. Тому міська рада закликає місцевих жителів і гостей Покровська користуватися урнами.